Комісію не може пройти,
До війни Володимир Страшко працював в рідних Горішніх Плавнях газозварником.
було багато заболів, батьки, і зараз він живе в городі Гайсині, займається.
Має двох дорослих синів, учасник Майдану, а на фронті виносив з поля бою поранених. Боєць 8-ї окремої автомобільної санітарної роти з позивним «Дід» за рік служби в зоні АТО отримав два поранення та контузію.
О, що батьки приїхали.
До військкомату пішов добровольцем, незважаючи на інвалідність.
34 роки.
Спочатку його не брали через вік.
Коли мене побачила наша главврач Горішньоплавнівська, це саме, ця людина мене знала, вона розплакалась, типу, теж. <laughs> Ну, підписала, слава Богу, спасибі їй теж те саме. Я попав у восьму роту служити, Полтавську. Як мені воєнком предложив, каже: "Петрович, ідіть, каже, тут вам не важко буде". <laughs> Ну, я так і поняв. А просився я в 25-ту воздушно-десантну. Просився. Ну, не пройшов, коротше.
Курс молодого бійця в 79-му навчальному центрі Полтави і перше бойове завдання – Іловайськ. Володимир розповідає, коли доїхали до Старобешевого, колону розділили надвоє. Без зброї та бронежилетів, лише з білим прапором, санітари зайшли на територію, контрольовану сепаратистами та російськими військами.
В окопах наші ребята лежали. Прямо штабелями лежали, я не знаю. Живі хлопці, грязні всі, кровіщі. Там ужас, того ноги нема, того нема. А в нас по одному шприцу буторфанола, більше нічого нема. Ну, перев'язочні матеріали там таке було. Обезболюючі таблеточки, ну вони нічого не давали. Хлопці кожні просили, коротше, поможіть, поможіть, а що ми могли допомогти? Ми самі ще нічого тоді не знали. Ми практично ми ж не медики були.
Завдання санітарів – винести якомога більше поранених. Аби врятувати хлопців, іноді йшли на хитрощі.
Були такі навіть случаї, коли не було укола, і парень просив, підійшов до мене російський солдат. Я до сих пор пам'ятаю цю людину в лице. Я благодарен йому. Якщо він мене колись побачить, я йому благодарен от лично. Він мені упаковку буторфанола дав, так в карман засунув, просто в карман бушлат засунув мені. Сам не допомагав нічого робити. Єдине, що стояв збоку, він, видать, був медик. Я так зрозумів, що він був медик. Він мені підказував, зроби то, уколи його так, то.
Поранення, контузія, знову передова, Торецьке, Водяне, Піски. Володимир пройшов майже всю лінію фронту. Розповідає, іноді життя наших бійців рятували найнеочікуваніші ситуації. В Пісках наші військові знайшли електробаян і на нього обміняли наших полонених.
Баян поміняли двох чи трьох чоловік поміняли. Це я точно знаю. Ми приїжджали, навіть в Донецьк туди під'їжджали, стояли зі своїм командиром, там ж поки хлопці ждали цих, що поміняних вже. Я не знаю цих хлопців.
Ну, я знаю, що їх спас баян.
Демобілізували Володимира через 14 місяців. Каже, адаптуватися до мирного життя складно, але головне – захотіти. Нині чоловік займається волонтерством.
Туди, де ми служили, допомагаємо і жителям, там, де ми були, і в Тоненькому, і в Первомайське, те саме, і Селідове, і Гостреньке. Ну, де ми були, там ми і працюємо. Зараз возимо, що можемо. Що люди збирають, там ми все відвозимо туди. І там повний, мене доктором називав.
Володимир Петрович каже, якби не вік, знову взяв би до рук зброю і поїхав на схід.
Знімаєте волонтер?